Доброго дня, пане Юрко. Хотілося б від вас почути, е, які перспективи в інтерактивності і відображення життя українців в Угорщині? Ну і не тільки, я так зрозумів, і європейського сайту.
Ну, в наш час інтерактивність, інтернет в першу чергу, це, як сказати, основа всього інформаційного простору планети. Тому другого виходу нема, треба бути присутнім в інтернеті і розвивати інтернет, присутність в інтернеті, телебачення інтернетовське, не тільки сайти. Тому для того, щоб ми, українці, були, нас бачили в світі, знали, для того ми повинні розвивати свою присутність в інтернеті, виходити на більш вищий рівень.
Юрко, ну от у тебе вже, я не знаю, ну років сім існує цей портал, який освічує всі події. Мені хотілося б зразу подякувати, бо це настільки великий ресурс і багато роботи. Як це вдається?
Ну, як вдається? З українською душею, то людина робить таку роботу від, від душі, а не, не за гроші чи там за якусь винагороду. Це наша українська, тому, тому це, на це завжди є час. Як вдень нема, то вночі, то все рівно.